Ти ж начебто знаєш, що потрібно робити: більше рухатися, менше їсти, не заїдати стрес, але чомусь це не працює. Зміни починаються там, куди ти зазвичай не заглядаєш, у твоєму підсвідомому, глибоко всередині твоєї душі. І поки ти не пізнаєш істину, ти не зрозумієш, чому старі стратегії схуднення не працюють. Ти не просто їси, бо голодна. Ти їси, бо всередині тебе сидять старі програми, які керують тобою, і ти цього навіть не усвідомлюєш, і це нормально. Це страхи, травми, установки, які ти несеш ще з дитинства. І саме тому у своєму інтенсиві "Тіло пам'ятає все, зайва вага не про їжу, а про захист тебе від життя" я використовую медитації. І це не просто для того, щоб розслабитися чи відключити думки. Медитації — це розмова з твоєю підсвідомістю. І це спосіб нарешті почути себе і пізнати, що ховається глибоко всередині тебе. В інтенсиві "Тіло пам'ятає все" ми з тобою будемо працювати через медитації і різні глибокі практики, щоб ти нарешті змогла відчепитися від себе, пізнати себе і змогла зрозуміти істинні причини, чому твоє тіло утримує вагу. Якщо тобі відгукується і ти готова глибоко пірнути всередину себе, пиши слово "інтенсив" у Директ, і я надішлю тобі всі деталі.